Моє ім'я Батьківщина.
Привіт, малята! Рада вас бачити! В нашій країні велике свято – свято державного прапору. А ви пам'ятаєте, що таке прапор? Прапор – це державний символ. Він є в кожній, в кожної держави. Прапор – це ознака сили. Прапор – це ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо. Він святиня. Знаєте, діти, сьогодні я вам пропоную приготувати разом зі мною незвичайний прапор. Прапор з дитячих долоньок. Для цього вам знадобляться дві долоньки. Ви пам'ятаєте, якого кольору наш прапор? Так, він жовто-блакитний. Вам знадобляться дві жовті долоньки та дві блакитного кольору. А ще аркуш паперу, клей і олівець. І так, нам спочатку нам треба зробити ось таку паличку, на яку ми будемо приклеювати наші долоньки, щоб у нас вийшов прапор. Як же я аркуш на куточок, ось так я кладу олівець, чи ручку, чи пензлик. Починаю ось так підгортати і міцно тримаючи, я згортаю ось таку трубочку, бачите? Коли я дійду до кінця і залишиться маленький куточок, я намащу його клеєм та міцно притисну. Ось така паличка в мене вийшла. Ну що, починаємо з вами робити прапор. Так, ви пам'ятаєте, що спочатку в нас синій колір, як синє-синє небо. Так, ось перша частина в мене вийшла. Зараз те ж саме я роблю з жовтими долоньками. Починаємо збирати прапор. Нам треба намастити наші долоньки ось тут клеєм. Бачите, який чудовий прапор в нас вийшов? Незвичайний, з наших дитячих долоньок. Синьо-жовтий прапор України. Це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор свій завжди оберігаємо, він святиня. З вами це ми знаємо. Вітаю вас зі святом! До побачення, малята! Робіть свої прапорці та надішліть мені світлини. Я буду дуже чекати. До побачення, зі святом!